Ми повністю приготувалися, неймовірно ароматні, запашні. І дуже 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 апетитні таю всіх на моєму каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Будь ласка, буду вам дуже вдячні. То закінчується. Можливо, вже і набридли ці сезонні овочі, які ми готуємо. Кожен день. але і все ж таки, овочі сезонні, які налиті літнім сонечком. Вони найкорисніші. Ми приготуємо ще один варіант страви з кабачків. Я вам Покажу свій варіант, який можна приготувати в духовці з м'ясом. І виглядає воно досить презентабельно. Поїхали! Спочатку займемося овочами. Нам буде потрібен один кабачок, одна морква і одна картоплина. Це солимо і відставляємо, щоб воно віддало свою рідину. А поки займемося фаршем. А вже ж солимо. перчимо, доводимо до смаку Додаємо улюблені приправи. У мене це час номат базилік. Слінкуємо улюблену зелень. У мене петрушка, кріп і зелена цибулька. Потрібно буде натерти ваш улюблений твердий сир. Відтискаємо з наших овочів рідину якомога щільніше. Починаємо з'єднувати фаши, тиснуті овочі і зелень. Сюди ж два курячих яйця, дві ложки борошна з гіркою. Нам потрібно буде ще томати. В мене червоний і жовт. Нарізаємо на 4 частини. Починаємо формувати наші гнізда. Беремо ось таку чашечку і робимо ось таку всередині воронку. Ось наше гніздечко. Ці гнізда ми заповнюємо сиром. Ось так побіг. Ждав, в мене буде червоного кольору. Ось так. А два жовтого. Ось таке. Гліту духовку 180 градусів по часу скажу. Все З Богом. Як вони гарно запікаються і аромат такий приємний. А ці жовті томати, вони як яйце. Всім рекомендую застрибувати в останній вагон літа. Страва повністю охолола, її можна вже куштувати як сендвіч. Ось так це виглядає ближче, дуже соковите, дуже смачне. Готуйте, мої любі, смакуйте і до нових зустрічей!